Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати та розказати про свої епіпремнуми, сциндапсуси та філодендрони. А також, так як у мене таких рослинок небагато, я ще деякі додала сюди, щоб вам показати та повихвалятися ними. Про розмноження сциндапсусів, епіпремнумів та філодендронів у мене є окреме відео, я під цим відео скину посилання. Це, мабуть, найпростіші рослини в розмноженні, які є. Також можна сказати, що вони найпростіші і у вирощуванні, тобто це рослина, звичайно, для новачків. Ну, у мене їх небагато, я їх декілька придбала, мені ж потрібно все щось із проблемами. Але зараз вам покажу ближче їх. Вони вже дещо розрослись і дещо вже, ну, показують свою красу. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Почну я ось із цього філодендрона, красунчика, який у мене є, один з таких великих. Взагалі філодендронів мені подобається дуже багато. Я б ще придбала там їх декілька залюбки, але це філодендрони, які ростуть досить великими, і в мене немає на них місця. Це така проблема, а я про це вже думаю і знаю, що це проблема. Вони виростають і їм потрібно, ну, вже багато місця. Ось цей філодендрон я вже відрізала, показувала це розмноження. Він знову пускає ось таку красивий паросток, ось такий красивенний, шикарний листочок. Це Red Anderson. Ось покажу. У мене їх тут два посаджені, а друга – це біла принцеса. І ось цікаво, що ця біла принцеса мені викинула ось такий листочок. Дивіться, що це мутація, чи це вона запилилась якось через корні від цього Red Andersona. Він має бути також із розовими такими плямочками. А в мене біла принцеса викинула ось такий оригінальний листочок. Ну, ось так вони вдвох тут живуть. Так, тут ще трошки підсохла калізія у мене була, підв'язані, ростуть вверх. Якщо я зрізу верхівки, ну, бачите, ось зрізала, і він знову росте вверх, якось не кущиться. І тому я не знаю, скільки я можу їх так пускати уверх. Тому місця для них потрібно багато, звичайно. Якби це була оранжерея, мрія моя, то я б там насадила шикарних філодендронів.
Ну і з філодендронів у мене є ось такий біркін. Я його придбавала маленьким. Ну, якщо чесно, він в мене не дуже гарно чомусь росте. Вже за цей час він міг би якось уже і більше вирости, на мою думку. А він якось так, ну, ось пускає два молоденькі листочки. Ось такі. Тут у нього, забула, як вони називаються, бо кажуть, що листки відпадають. Ні, це він так росте. Це така специфіка росту цього красунчика. Ну, ось такий він, з такими красивими шикарними листочками. Із сциндапсусів, мені здається, так, я читала там різницю між сциндапсусами і епіпремнумами. Звичайно, мені подобається дуже ось цей неон. Неон взагалі, ну, красунчик. Біля нього підсаджений сциндапсус золотистий. Я вже навіть думаю, може вони також якось через корінь запиляються. Дивіться, на неоні попадаються зелені ось такі цяточки. Може його вже відсадити. Ну, якщо хтось знає, чи так можуть вони запилюватись, так як ось цей філодендрон, не зрозуміло, чому білої принцеси виріс рожевий листочок. Так і ось я дивлюсь уже в сциндапсусі моєму золотистому, неоновому, лимонному, як правильно, ось вже зелені такі цяточки. Ну, а це і жовтіше листя пускає. Ну, да, цікаво. Просто їх тут посаджено два, підсаджено. Хто там дивився, то бачив, що я їх підсаджувала. Ну, поки ось такий, досить уже красивий, уже насичений, дуже яскравий колір. Також ось тут є ще у мене сциндапсус золотистий. Він у мене на гноті стоїть аж зверху, попускав ось такі. Це взагалі, мабуть, з найпростіших таких цих сциндапсусів. Росте в різні боки з такими яскравими жовтими цяточками. Більше світла, більше цяточок, менше, менше. Але він такий безпроблемний. Епіпремнум Enjoy, такий всім також. Всі про нього знають. Я ось його буквально пересадила недавно. Одну трошки почав нарешті рости. Якось теж він з осені, він майже якось не ріс. А це все-таки почав уже нарощувати листочки. Ось такі молоденькі, видно, вже красиві. Тут трошки прикопала його, щоб пустив додаткові корінчики. Ну, так, трошки вже вигляд має, трошки росте. Надіюсь, за літо все ж таки він краще буде підростати. Ось тут відрізала, він пустив молодий пагінець.
Ось такий цікавий, красивенький. І ще ось один епіпремнум. В мене десь назва записана, якщо чесно, я не подивилась, а так не пам'ятаю. Також він якось, ну, цілу зиму він не ріс. Все ж таки на весну почав уже пускати нарешті нові листочки з таким новим окрасом. Все-таки в різному приміщенні, з різним освітленням він пускає такі різнобарвні, ну, різні листочки. Мені дуже цікаво. Ось, бачите, нові листочки, це вже випущені в мене. Він стоїть у мене на вікні за закритими жалюзями. Я закриваю від сонця, тому що там, ну, коли сонце, тоді палке сонце. А коли нема сонця, то виходить, що жалюзі закриті і якось так темніше. Ну, як є, кожен день якось немає часу відкривати та закривати ті жалюзі. Ну, ось такі листочки. Красивий, шикарний. Ну, поки безпроблемний, іноді щось трошки підсушує. Ну, не знаю чому, наче я, мабуть, потрібно їх оприскувати, я не оприскую. Поливаю, але не оприскую. Чомусь мені дуже захотілося повихвалятися нарешті своїм хлорофітумом Оранж. Є в мене окреме відео, він чомусь так мені його хотілося. Це яскравий, шикарніший колір. А він у мене так якось важко, він ріс, коріння пускав, але постійно чорніло листя. Я його пересаджувала то в один ґрунт, то в інший, то розсаджувала їх два. Потім садила знову разом, щоб, ну, надіялася, що він буде розростатися, він не дуже розростався. Тому ось нарешті він у мене перезимував, я його знову пересадила. І ось маю такий шикарний вигляд. Поки такий шикарний, маю покажу, а то невідомо, що з ним буде ще до кінця літа. Хлорофітум оранж, красунчик. Це наче така не зовсім нова рослина, але, ну, дуже красива. Цей помаранчевий колір, він так, ну, дуже виглядає, дуже красиво виглядає, немає питань. І ще дуже хотілося повихвалятися своєю орхідейкою жовтою. В мене вже всі орхідеї, ті, що цілу зиму з осені квітли, переквітли. А ця, ось, бачите, я залишила пагінці. Це та орхідейка, яку я купляла по уцінці. В неї вже такі були суцвіття майже переквітаючі. Я бачу, що тут така жива ця, ну, живі досить ці стовбурці. Я просто верхівочки обрізала, вони тут же пустили ось додаткові нові. І ось я маю такі квітки жовті. Я дуже хотіла жовту орхідею, у мене не було. І зараз я дуже її насолоджуюсь, особливо коли вже всі орхідеї переквітли.
Попускають, там є нові пагінці, але квітне в мене зараз тільки одна. До того, що в мене всі рослини в більшості декоративно-листяні, в мене зовсім мало квітучих рослин. Ну, чомусь я більш на декоративно-листяні до вподоби мені. А ця орхідея у мене зараз, ну, квітка квіткою. Краса. Дякую, що були зі мною, дивитесь мої відео. Поступово показувати буду вам колекцію мої, що за зиму змінилося. Дуже скоротила я свою колекцію, багато рослинок, більшість подарувала, дещо продала, тому що просто немає куди з ними ставитись, і весь будинок в рослинах. Ну, що також уже не дуже гарно, стаєш заручником цих рослин. Просто тому я вже, ну, залишаю те, що, на мою думку, вважаю для себе більш декоративним, красивим, а ну, все інше трошки роздаю. Хоч деяким і так трошки важко розставатись, але потрібно і з якимись рослинками все-таки розпрощатися. Ще раз дякую, що були зі мною. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки. До нових зустрічей. Мирного неба!